Це Прикрась Торт Челендж і наші улюблені герої Венздей та Еніт. Дівчатам потрібно буде прикрасити торт різними смаколиками. Еніт прикрашає свою половину, а Венздей свою половину торта. Цікаво, що наприкінці у них вийде. Буде дуже весело і цікаво. Вау, який величезний торт! Погнали дивитись челендж! Давайте почнемо прикрашати. Спочатку подивимось, що вам дісталось. У Еніт класні райдужні ласощі, а ось у Венздей моторошні солодощі. Першою хоче бути Еніт. Клас. З чого хочеш розпочати? Я хочу почати зі Skittles. Він такий гарний. Обожнюю ці різнокольорові цукерки. Ух ти, як смачно! Важко зупинитись і їсти ці цукерки. Еніт, ними потрібно прикрасити торт. Ти маєш рацію, Венздей. Добре, прикрасимо перший ярус торта. Хочу його весь вкрити Skittles. Ось так. Ох, це не так швидко, як я вважала. О, лише один ярус. Так, що мені робити? Я вже втомилась. До мене прийшла ідея. Давайте я просто зроблю ось так. Еніт, що ти накоїла? О, Еніт, так засмутила Венздей. Цього точно не варто було робити, але ярус повністю покритий Skittles всього за секунду. Добре, тепер подивимось, що придумала Венздей. Спочатку беремо вибухову карамель. Вона чудового чорного кольору. Це те, що мені потрібно. Ух ти, як вона сяє. Посипаємо нею ярус. Чудово. Тепер, коли все готово, беремо цукерки із токсичних відходів. От вони. Але що з ними робити? Придумала. Дістаємо казан. Відкриваємо банку із цукерками. Еніт, ти пошкодуєш про це. Спробуємо цукерки Венздей. О, ой, це надто кисло, у мене все обличчя звело. Ой, що це? Я її попереджала. Добре, висипаємо цукерки у казан. Дістаємо руку скелета. І все перемішуємо. Чудово, зілля готове. Поливаємо цим зіллям наш торт. Який приголомшливий зелений колір. Мені подобається. Ого, як круто! Тобі подобається? Так, ти вигадала справді круту ідею для прикраси торта. Еніт, піди, ти мені заважаєш. Тепер дістаємо мармеладних змій. Подивіться, які вони довгі. Я не можу собі відмовити у пранку над Еніт. Еніт, люба, подивись, що у мене є. Що? А, змія. Забери, прибери, забери. Стривай, Еніт. Це просто мармеладна змія. Спробуємо. Смачно.
Мені подобається. Давайте прикрасимо нею торт. Пропоную покласти її зверху. От сюди. Чудово. Що ж, Еніт, продовжуй. Я поки що з'їм свою мармеладку. Добре, у мене залишилось багато кольорових жуйок. Давайте спробуємо одну. Ось цю. Який гарний рожевий колір. Як смачно. Давайте надуємо бульбашку. Ось так. Ух ти! Яка вона класна та весела. Ені, ти така смішна, вся в жуйці. Швидше знімай та приступай до прикрашання торта. Що ти вигадала? О, Еніт дістала прес. Що ти хочеш з ним робити? О, крута ідея. Еніт поклала в прес всі кольорові жуйки. А тепер видавлює справжні кольорові спагеті на торт. Виглядає приголомшливо. Чудово! Дівчата, з першим ярусом ви впорались. Кожна у своєму стилі. Але що ви будете робити далі? На цей раз у вас більше смаколиків. У Еніт цукрова вата та мармеладний ведмедик. А от у Венздей очі, маршмеллоу та сироп. Цікаво, хто хоче бути першою? Я. Ні, я. Ура! Давайте почнемо з цього мармеладного ведмедика. Він такий милий. До мене прийшла ідея. Потрібна миска. Кладемо сюди ведмежа. Далі дістаємо фен. У мене все під контролем. Включаємо фен. Спрямуємо гаряче повітря на ведмедика. Бувай, милий. Потрібно його розплавити. Готово. Ох ти, на це пішло кілька секунд, а ведмедя ніби й не було. Тепер Еніт має можливість зробити мармелад будь-якої форми. Вона вирішила зробити милі серця, яка краса. Венздей від цього не в такому захваті. У мене є маршмеллоу. Починаємо з нього. Відкриваємо. Перекладемо у глибоку миску. Висипаємо всі маршмеллоу. Ось так. Потім дістаємо вогнемет. Еніт, та не бійся ти. Я розплавлю лише маршмеллоу. Ти залишишся цілою. Ну що ж, готово. Це весело та швидко. І що ти збираєшся з ним робити? О, ти вирішила забруднити свої руки в маршмеллоу, але навіщо? Ух ти, це нагадує справжню павутину. Ого! Крута ідея. Можна реально зробити круту прикрасу з рідкого маршмеллоу. Навіть Еніт сподобалось. Поки Венздей намагається відмитися від маршмеллоу, подивимось, що придумала Еніт.
У мене вже вийшли мої мармеладні серця. Подивіться, яка краса. Вони такі гарні і яскраві. Давайте прикрасимо торт. Покладемо на другий ярус. Яка краса. Дуже мило.
Oh my.
А що робити далі? О, мармеладні очі. Таки мені подобається. Давайте дістанемо пару штук із банки. До мене прийшла ідея для моторошного пранку на Деніт. Ау, ау, моє око! Що сталося, Венздей? О, ні. О, ні, який жах! Це твоє око? Прибери. Та ні, Еніт, це не око Венздей. Вона просто пожартувала з тебе. Повертаємось до торта. Потрібно розплющити всі мармеладки. Ось так. А тепер прикрашаємо ними торт. Готово.
Okay.
Залишилось тільки полити все полуничним сиропом. Це нагадує свіжу кров. Мені подобається. Ой, хто тут кричить, Еніт, іди звідси. Вибач, твої прикраси мене лякають. А що мені зробити? О, солодка вата. Потрібно зліпити з неї гарні фігурки. Вийшли такі гарні хмаринки. Клас! Потрібно зробити їх різнокольоровими. Яка краса! Потрібно більше солодощів. Ось так. Супер! Ой, так. Подзвоню своєму знайомому. Ей, привіт, привези солодощі. Я привіз тобі солодощі, що тобі треба? У такому разі мені потрібні... Що ж обрати? О, ось це. Дякую, тримай свою оплату. Бувай, ще побачимось. Клас! Тепер у мене є жовта посипка. О, потрібно нею прикрасити торт. Як гарно вийшло. Так, це те, що треба було. Залишився останній корж. У вас ще більше крутих смакот. З чого краще почати? Очі розбігаються. Хто хоче бути першим? Ені, давай. Ой, зачекайте, Венздей вирішила, що цього разу вона перша.
Okay.
З нею точно ніхто сперечатись не буде. І правильно, я хочу почати з Орео. Обожнюю це печиво. Воно смачне. Розділяємо печиво між собою. Дістаємо скальпель. Знімаємо всю начинку. Ось так. Складаємо окремо в миску. Готово. Так, а тепер Еніт, вистачить вирачатись, ти мене збиваєш. Венздей, що тепер ти будеш робити з начинкою Орео? Є ідеї? Ух ти, Венздей дістала форму у вигляді черепів. Викладаємо туди начинку для Орео. Еніт, та ти що вигадала? Я зовсім забула. Відволіклась на Венздей. Що ж робити? Я вигадала. Почнемо з кольорового посипання. Перекладаємо у глибоку тарілку. Тепер потрібно добре облизати свої руки і занурити в посипку. Ось так. Тепер у мене різнокольорові долоні. Покриваємо весь ярус кольоровими посипаннями. Гарно вийшло. Ох ти, ось це лайк. Що буде далі? Еніт, навіщо тобі каска? Вона щось вигадала. Ого! Так це ж маленькі лего-чоловічки-будівельники. Як круто! Еніт вирішила побути керівником. Лего-будівельники прикрасили торт за неї. Вийшло дуже гарно. А так можна було? Дякую, хлопці. Ви виручили мене, бувайте. У мене все готово. Ой, залишилося поки. Треба перекусити. Так, дуже смачно. Хоча зачекайте, може прикрасити ними торт? От сюди. Маленькими шматочками. Готово. Вийшло так мило. Да уж, у мене вже застигли черепа. Прикрашаємо ними торт. Чудово. Ей, Еніт, навіть не думай їсти торт без мене. Дочекайся, коли я закінчу. Далі беремо попіт. Посипаємо його посипкою. Відкриваємо. Беремо декілька і посипаємо. Після відкриваємо чорну нутеллу. Виливаємо її у форму. Супер, мені подобається. І чим мені все це заморозити? О, ідея. М'ятний ментос мені допоможе в цьому. І як це допоможе? Венздей з'їдає всю упаковку. Так ще ніхто не робив. Ух ти, у неї морозний подих від м'ятної жуйки. Як круто! Тепер цими шоколадними попитами можна прикрасити торт. Вийшло дуже круто. Так, мені подобається. Ми доробили торт. Я рада. Так, вийшло круто. Давайте спробуємо. Я так зголодніла. Венздей, ти готова?
Супер! Почнемо з першого ярусу. Як смачно! Смакота! Мені подобається. Ой, у мене ж зверху була жуйка. Я можу надути бульбашку. Подивіться, яка вона райдужна. Ух ти, все довкола райдужне. Це так прикольно. Прибери цю різнокольорову гидоту від мене. Мій торт набагато смачніше. Готова спробувати. Ох, з кислою глазур'ю. Як кисло, але смачно, просто смакота. Дівчата, ви чудово постарались. Що відбувається з Венздей? Я не знаю, що мені робити. Я допоможу їй, якщо одягну відро. Дякую, Еніт. Ти справді врятувала мене. Це все наслідки вибухової карамелі. Настав час спробувати другий ярус. Він мій самий улюблений. Тут є мармеладні очі. Давайте оцінимо око на смак. О, такого я не їла. Це так смачно. Яке гарне серце. Спробуємо. Так, я в захваті. Це так смачно. Дівчата, ви вдвох з'їсте цей торт. Його ж так багато. Без сумніву. Він зникає на очах. Оце так. Залишилось по останньому шматочку. Дівчата, ви як?